15 липня Україна відзначає День державності. Давайте дізнаємось, чи пам'ятають про це кияни. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, яке завтра свято відзначає Україна?
Так, завтра День української державності.
Ні.
На жаль, ні.
День державності.
День державності.
Так, ви
Я да, просто так трошечки <laughs> слова підбирав.
Ні, якщо чесно, не знаю.
Чесно сказати?
Чесно.
Забув. 15 липня. День молоді?
День української державності.
Не можу пригадати.
День Святого Володимира.
А знаєте щось про День Володимира Великого?
Ні.
Володимир Великий той, який хрестив Україну, і є байки про Щей, Хорей і Либідь, про братів.
Ні, нічого не знаю.
Вибачте, на жаль, не дуже багато. Знаю, що є таке свято, але коли саме його відзначають, не можу сказати.
День Володимира Великого не чув.
Ніколи.
Це ж
Князь Київської Русі.
Чесно, я не знаю.
А про День хрещення Київської Русі?
Ні, не знаю.
Це день, коли Київська Русь прийняла християнство. Це такий, загальновідомий факт, коли князь Володимир, одружившись із візантійською царівною, якби спонукав Київську Русь прийняти християнську віру.
Хрестили Русь в 988 році. От, українці сучасні прийняли християнство. Все. Хрестили в річці Почайна, здається.
Наш правитель, який після походу на Крим, він хрестив Русь, тому що йому в жони було обіцяна дружина, но її не могли віддати за язичника, і тому він хрестив нашу країну.
Це умовна дата, мабуть, немає історичної дати хрещення, а встановлення, мабуть, 15-го.
День державності запровадили з ініціативи президента Володимира Зеленського 2 роки тому. Дату приурочили до Дня хрещення Київської Русі та Дня пам'яті князя Володимира Великого. День державності нагадує всьому світу, що Україна не молода держава, а країна, яка має тяглу традицію та величезний історичний спадок.